В будинку Горяченків із Золотоноші сім'я збирається за грою.
Зараз папа вам покаже клас.
Під одним дахом у їхньому домі проживає 13 дітей, говорить батько Олег Горяченко.
У нас є офіційний статус дитячий будинок сімейного типу, де проживають, навчаються і виховуються діти. Є діти, які навчаються в школі, є діти, які навчаються в університетах. І вже в нас є один син, старший випускник, який вже одружений і проживає сам в місті Харків.
Самим меншим по 8 років і самому старшому 21 рік.
Тут кожен має свою кімнату і дім, де чекають. Та на цьому, каже пан Олег, не зупинилися. Поруч на подвір'ї звели окремий будинок, а нещодавно придбали ще одну хатину, де планують ремонт.
Стараємося самі, не очікуючи від держави якоїсь допомоги, щось робити для цього, щоб дітям було комфортно. І своїми руками, вже з хлопцями ми вчилися працювати. Ми побудували будиночок, де діти старші вже залишають цей будинок і переходять в інший, щоб десь власно вже там самостійно починати жити.
Євгену виповнилося 16. Цьогоріч із документами в руках він піде ставати на квартирний облік для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування в Золотоноші. Чи отримає Євген житло, яке гарантує держава, пан Олег говорить, не знає.
У нас в місті Золотоноша, наприклад. Я особисто знаю хлопчика, який виховувався в такому будинку. Зараз ми з ним разом в футбол граємо. Він отримав житло від держави. Також наш син старший стоїть на черзі по місцю прописки. Да? От він в Смілянському районі прописаний, він там і стоїть. Черга дуже повільно просувається.
Він дзвонив там, де він в тому районі, за квартиру, а вони сказали, ну яка квартира, війна.
Грошей на придбання житла в обласному бюджеті немає. І не було з 2022 року, коли держава призначала відповідну субвенцію, розповіла заступниця начальниці обласної служби у справах дітей Юніана Івашина. Тоді з 2017 по 2021 рік придбали 187 житлових об'єктів для 194 осіб. Нині цей обов'язок покладений на громади.
Дитина, яка не має житла на праві власності, праві користування, при досягненні 16 років може бути поставлена, вірніше, взята на такий облік. Їх налічується у нас в області 1650 дітей і осіб. Якщо по віковим категоріям, то ми маємо в віці від 16 до 18 року у нас 269 дітей, 18-23 – це 737 дітей, 23-35 років – це 619, і особи старше 35 років, таких осіб налічується 25.
Немає цих грошей і в громадах, бо торік жодна з них не виплатила грошову компенсацію, додає заступниця. То чи матимуть діти родини Горяченків житло? Золотоноші нині балансують між потребами переселенців, військових та дітей-сиріт, розповідає начальник міського управління житлово-комунального господарства Артем Харін.
За рахунок або без господарського майна, яке за рішенням суду вже було набуте вже у комунальну власність Золотоніської міської територіальної громади. У нас різних пільгових категорій, це і військовослужбовці, і зараз така доволі чисельна категорія – це внутрішньопереміщені особи. То таким чином, я ж кажу, що стараємось із цього комунального майна хоч що-небудь.
На обліку мають 112 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це друга за кількістю таких осіб громада в області. З 22-го року трьом передали житло у власність за рахунок фонду соціального житла. А цього року, додає пан Артем, планують закласти в бюджет мінімум 2 мільйона гривень для закупівлі майна на аукціоні. Тимчасово закривають це питання за рахунок соціального житла і у Черкаській громаді, говорить начальник відділу житлового обліку Володимир Глущенко.
На сьогоднішній день у нас в місті Черкаси на соціальному квартирному обліку перебуває 82 сім'ї, із яких там діти-сироти, особи із числа внутрішньо переміщених осіб, там у нас близько 7 чоловік, близько 7 сімей.
Сюди ж входять і малозабезпечені сім'ї. На усіх мають 27 житлових приміщень, які вже заселені. Тобто вільного житла, пояснює, наразі немає.
Але соціальне житло ж воно надається лише по договору оренди на час, коли недостатні доходи у родини, у сім'ї, і також воно не підлягає приватизації. Бувають квартири стан нормальний, тобто більш-менш жилий. Бувають, які потребують взагалі капітального ремонту.
Користуються соціальним житлом люди безоплатно, сплачують лише за комунальні послуги. Та от в ремонт треба вкластися. Пройшла шлях від соціального гуртожитку до квартири 25-річна Анна.
25, там 70% черга з усіх соціальників.
Вона позбавлена батьківського піклування.
Але заїхали в гуртожиток десь, може, рік-два роки назад. Прожили там півроку, дитина почала повзати, і я думала, ну, це все, це капець, треба з'їжджати. Таракани, общий туалет, оце все. І тут мені дзвонять, кажуть, що звільнилась квартира, і я така, фух, супер, <laughs> слава Богу. Так, ну ми заїхали сюди, тут не було взагалі нічого. Дуже брудно було, розбите вікно. Була тільки плита, по-моєму, той маленький шкафчик, ну, раковина, звісно.
Оця стіна просто була синя і облущувалася.
Але тепер, говорить, опинилася у пастці. Якщо з чоловіком зароблятимуть на 100 гривень більше, ніж треба, втратять соціальне житло, а на оренду грошей не вистачить.
І якщо у нас з чоловіком буде дохід, по-моєму, точно не згадаю цифру, там 14 тисяч разом на трьох людей. Звісно, якщо і чоловік, і я будемо офіційно працювати, у нас сума буде більша. Тому, скоріш за все, закінчиться мій декрет ще рік, і нас звідси, скоріш за все, виселять. От. Того якось не сильно хочеться вкладатися, але ми там пофарбували все, в кімнаті поклали лінолеум, привезли диван, ліжко.
Та каже, розуміє, чому люди тримаються за можливість мешкати в такому житлі.
Є черга з усіх соціальних. В принципі, ніхто на блюдечку не принесе, і навіть не всі соціальники знають, що можна його отримати. От. І крім нас, таке житло ще може отримати переселенці, військові. Наприклад, в гуртожитку, де ми жили, заїхали військові з дружиною. І умови просто жахливі. Ми вибрали гуртожиток найкращий з усіх.
Коли ми говоримо про наявність соціального житла, ми повинні, наприклад, з вами розуміти, що 98% від всього, скажімо так, житлового фонду він перебуває у приватній власності. Це 90-й рік, пригадуємо минуле сторіччя, коли масово була приватизація. Все, що могли, приватизовували, і дійсно громади залишилися зараз у тій ситуації, що, на жаль, кількість комунального житла, яке може бути надане під соціальне, воно є незначним.
То де брати гроші громадам? Експертка з питань соціального захисту Асоціації міст України Людмила Яремчук пояснює.
Будується житло, громада виділяє земельну ділянку, залучає, наприклад, на умовах співфінансування кошти місцевих бюджетів, а також, наприклад, грантодавців, коли будується, здається в експлуатацію, і пільгові категорії отримують повноцінне житло, де чітко передбачають, який, наприклад, відсоток квартир буде наданий, наприклад, людям з числа ветеранів війни, кому, наприклад, з числа внутрішньо переміщених осіб та іншим категоріям.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.